Нині тут літають дрони,
Вони вже долітають.
чути вибухи і не вистачає води. Так вже 2 роки живе прифронтова Кушугумська громада Запорізької області. Відразу після підриву Каховської ГЕС, в якому Україна звинувачує Росію, з водою була геть біда, кажуть місцеві.
Коли підірвали Каховську ГЕС, дуже були великі проблеми, дуже було жарко і води не було. От, уже старались, як могли там. Коли не було поливної води, от, поливали питною водою. Були теж проблеми тоді з питною водою.
А дехто втратив роботу і справу свого життя. Олександр – директор рибного підприємства, якому у 2028 році мало виповнитися 100 років. Підприємства, якого нині фактично не існує.
Ми в третьому поколінні вже проводили діяльність. Зараз, ну, зі спуском Каховського водосховища та взагалі з початком бойових дій активних, то, ну, промисел закінчився. Зараз я навіть не знаю, напевно, він вже закінчився назавжди або на дуже довгий час, навіть коли його наповнять.
Промисел у селі Кам'янське знищений під фундамент, розповідає рибалка. А в Малокатеринівці, де колись відразу відкривалося плесо Каховського водосховища, замість води росте ліс.
Ну, тут води немає, а там взагалі її немає. Ну, просто хащі і все. Тут дуже мало, а там, ну, просто пустеля. Не пустеля, а от таке. Зарослі, кустарники.
Провадити свою діяльність на цьому місці, каже Олександр, він не зможе, навіть якби завтра знову з'явилося Каховське водосховище.
Це потрібно мінімум 10 років, а скоріше за все 20. Коли його побудували, ну, ізначально Каховське водосховище, то пройшло 15 років мінімум і зариблювало все вони в таких масштабах, ну, просто зараз це неможливо, ну, нецілесообразно навіть буде так зариблювати його. Ну, потрібно багато часу. Багато риби дуже знищено.
Але проблема не тільки з рибою.
У нас же ж проблема не тільки в тому, що немає риби, а проблема в тому, що з водою проблеми, з поливною. От в Малокатеринівці великі проблеми, там взагалі немає де. А у нас тут насосні перебудовують, вони продовжують трубу до води, качають щось, але, ну, зовсім не те, як було до цього. А там ту сторону взяти Нікополь, Біленьке, там теж, ну, великі проблеми з цим, ну, з поливною саме водою. Цією питною ти ж поливати не будеш, це неможливо.
Якщо до підриву Каховської ГЕС воду для поливу качали помпами з Дніпра, то нині беруть зі свердловини, розповідає фермер. Максим із батьком вже 20 років вирощують соняшник, пшеницю і ріпак. Багато води їм не треба. Лише 250 кубів води на рік використовують для зрошування. Але змінювати підхід до вирощування культур все одно доведеться, каже хлопець.
Не изменились подходы к работе.
Змінились підходи до роботи. Я думаю, з цього року буде соняшник. Перестану сіяти зернові культури, так як вони горять. Прильотів багато, тому прийнято було рішення сіяти ті культури, які не горять.
Сеять те культуры, которые не горят.
Соняшник, кукурудза.
Максиму є чим перейматися. Поле, на якому ми стоїмо, перерізане протитанковими конструкціями, зубами дракона, і вже не раз потерпало від прильотів.
Здесь на данном участке
На цій ділянці прилетіло близько 7 кабів. Викликали саперів, все подіставали, позабирали, позакопували. Ми працюємо на свій страх і ризик.
Через засуху і нестачу води спалахують не лише поля, а й плавні, які знову ростуть на дні Каховського водосховища, розповідає голова громади.
Ви знаєте, в чому небезпека є? В тому, що зараз жара пішла, і ці дерева вже не мають влаги на тому дні, коли було, воно вже все далі, далі вода відходить. В тому році дуже активно горіло. Тобто FPV або якийсь обстріл загорається, туди люди не можуть, пожежники, доїхати, спецмашини, спецзасоби, він на область один, горить. І проблема торфу 1,5 метра глибиною, його нереально потушити, поки не починаються зливи і так далі. Тому от в тому році це так горіло, мабуть, неділі дві, що дихати було нереально чим. Плавні всі вигоріли, і хлопці, от наші пожежна, наш підрозділ, вони побачили, як вся флора, всі там і олені, і дикі кабани, всі згорівші, маленькі, великі, дорослі, тобто їм нікуди просто було. Далі вже Дніпро, от, хто не успів, вони згоріли, тому що природа є природа.
Навіть зараз під час зйомки над нами пролітає FPV-дрон.
Вони вже долітають. А десь жужжить, да? Лен, зайдіть, кажуть, FPV-шка летить. І діда заберіть.
Щоб урегулювати ситуацію з водою, у громаді пробурюють артезіанські свердловини, встановлюють нові насосні станції і продовжують труби у міру того, як відходить вода з річки. Та рівень води невпинно знижується, каже голова.
І саме страшне, що рівень води в скважинах поступово спадає, тому що Каховка ушла, фізика, да? Давила вода, піднімалася. Сьогодні води нема, вона входить на нижчу точку. І сьогодні ми бачимо це по Малокатеринівці, по Кушугуму. Десь вже порядка за ці 2 роки сантиметрів 70 уйшла вода з загального метру. Тобто це, виходить, стається 30 сантиметрів. І є такі побоювання, що через 2-3 роки в скважинах взагалі буде проблема з водою.
Зінаїда Гаврилівна показує нам свій городик. Усе буяє зеленню. Жінка насадила томати, перець, картоплю.
От там огірочки в мене он посходили, смородинка, там малинка.
Каже, зараз води вистачає.
А зараз хорошо, вода на третій день є у нас. Сьогодні в нас полив. От, напор прекрасний. От, там дві насосних у нас зробили. А питну воду в нас є кран, он водопровод, все. Вода також є.
Та чи буде так і надалі, спрогнозувати важко. Гідроенергетики побоюються, що підземних вод на всіх не вистачить.
25-й рік, ми от бачимо, буде дуже складний в Дніпрі, тому що приток води дуже малий, 3-5 разів менше, чим обично йде паводок. І зараз просто населення десь в 5 разів менше, чим до війни. Це перше. Друге, не працює ні сільське господарство, ні промисловість повністю. То їм іще хватає води. А ми ж хочемо прийти з вами після війни і все відбудувати. Тому підземної води не хватає.
Тож в Укргідроенерго впевнені, треба відновлювати Каховську ГЕС і водосховище, щоб забезпечити стратегічний запас води в регіоні. На це може піти 5-6 років після деокупації.
Каховське водосховище – це підпитка ґрунтових вод дуже велика. Тобто ми не кажемо, що це просто пляшечка води, да, там ще. Ми кажемо за те, що коли наповнюється водою певний об'єм, ця вода, вона фільтрується, вона наповнює собою, наповнює громадний регіон. І там з'являються і підземні води, і ґрунтові води. Це те, що живить рослини далеко-далеко від берегу Каховського водосховища. І те ж саме з цими скважинами, з колодцями, з водозабезпеченням. Те ж саме ми маємо і забезпечення промисловості.
Екологи своєю чергою протестують. Мовляв, не можна знищувати унікальну екосистему, яка утворилася на дні водосховища. А для забезпечення населення водою треба використовувати сучасні технології.
Із зрошенням, вже використовуючи технічні досягнення, це не треба витрачати і заливати водою великі площі, а це можна, сучасні технології дозволяють трубопроводи використовувати. Ну, цю проблему технічно спеціалісти вважають, що можна вирішити без відновлення Каховської ГЕС.
Це буде, я казав це з самого початку, найгірший злочин, який може взагалі вчинити нинішнє українське суспільство. Я впевнений, що це може бути національний парк, ну, скажімо, в десятці найліпших національних парків Європи. Це буде щось неймовірне.
Раніше цей регіон був туристично привабливим завдяки своїм водоймам. Колись може стати привабливим завдяки національному парку. Та для місцевої громади нині головне – зберегти і забезпечити водою і засобами для існування своїх людей.